Отже, конференція, яка відбулася в Лондоні 21-22 червня, власне, викликала чимало різноманітних розмов, експертних коментарів, думок, і можна сказати, що якогось єдиного бачення, скажімо, підсумка цієї конференції поки що не сформувалося. А з іншого боку, потрібно розуміти, що це все-таки дуже важливий захід, будемо казати, важливий етап на шляху України і, власне, до перемоги, і до побудови повоєнної України. І, виходячи з цього, ми можемо, думаю, що маємо розвести ті очікування, які були, так би мовити, можливо, надто завищеними, і які ще справдяться, але пізніше. І те, що реально вже сьогодні ми можемо вважати як перемогу, як досягнення, як важливий позитивний результат, а також певне завдання, яке Україна винесла із конференції в Лондоні. Думаю, що головний висновок полягає в тому, що тут наші зарубіжні партнери не просто вчергове декларували, що вони не залишають і не залишать Україну із її проблемами, пов'язаними із війною, але і бачать конкретні фінансові виміри на коротко- та середньострокову, насамперед на короткострокову перспективу, як ця підтримка надаватиметься. Отже, фактично, це показало неспроможність тез про втому від війни, яку постійно поширює наш ворог. Ну, власне, втома від війни, звичайно, є. Ми всі втомилися від війни, Україна і наші партнери, але є так само і зміцнене розуміння того, що завершити цю війну можливо тільки після того, як Україна увійде як повноправний, ефективний, конкурентоспроможний партнер, член європейської спільноти. Оце дуже важливий висновок, який, тобто шлях виходу із втоми від війни полягає в тому, щоб Україна перемогла і стала повноправним членом європейської спільноти. Після конференції в Лугано, яка відбулася рік тому, можливо, були певні завищені очікування. Дехто, можливо, вважав, що Україні достатньо буде назвати там тризначну в мільярдах суму втрат, і ця сума, можливо, звідки з'явиться, ми її отримуємо, і далі вже нікого не цікавитиме, як ми її використовуємо. Це абсолютно не так. Думаю, що головним результатом конференції в Лугано насправді стали головні принципи, які декларували наші партнери, з якими погодилась Україна, і які, власне, і стали певним домашнім завданням для того, щоб у нас був рік для того, щоб це домашнє завдання намагатися втілити якісь вже більш конкретні прозорі програми реалізації повоєнної, або, скажімо так, відбудови від наслідків війни, не лише в повоєнний період. І треба сказати, що це домашнє завдання, яке отримали всі учасники, і Україна, і наші зарубіжні партнери, вони, можливо, дійсно не були виконані повною мірою. Якщо ми говоримо про Україну, то Україна, власне, ми сприйняли тезу про те, що програма відновлення України буде мати так звану власність України, тобто вона має належати Україні. Ми сприйняли це як можливість розробляти власну стратегію, але наразі завершеної, узгодженої, схваленої і суспільством, і, можливо, навіть офіційно стратегії відбудови від наслідків війни немає. Версія була презентована ще в березні поточного року. Відтоді вона продовжує обговорюватися, і зараз, власне, вона залишається в проєктному форматі. Важко тут когось звинувачувати, тому що цей рік і наш уряд, і різноманітні владні структури, в тому числі регіонального рівня, вони були задіяні на дуже важливих речах, пов'язаних із тим, що ми пройшли через дуже важкий рік війни. І національний спротив, і стійкість економіки, і дуже важка зима, і стійкість енергетичної системи. Це всі ті поточні речі, які затягували, власне, у вирішення певних поточних задач, але, на жаль, перешкоджали побудові певних чітких стратегічних бачень. Треба сказати, що і громадянське суспільство, яке в Лугано, воно, власне, організувало паралельну конференцію української громадської організації і вийшли із баченням того, що громадянське суспільство має щільно підключитися до формування цієї стратегії відбудови від наслідків війни, воно теж за цей рік, на жаль, не виконало свого домашнього завдання. І теж важко звинуватити, тому що наші громадські організації, активні громадяни, вони задіяні були в волонтерстві, в допомозі ВПО, зараз у підтримці людей, які потерпіли від катастрофи, пов'язаної з руйнуванням греблі Каховської ГЕС. Це теж не спонукало до стратегічного бачення і, на жаль, такого бачення ролі громадянського суспільства у відбудові країни поки що не сформовано. Я би не рахував тих експертних позицій, які формують певні експертні організації. Це скоріше таке інтелектуальний доробок, але це не бачення ролі громадянського суспільства. Треба сказати, що, на жаль, і наші європейські партнери, думаю, це теж не зовсім виконали свого домашнього завдання, оскільки, по суті, на сьогоднішній день, і конференція в Лондоні це показала, цілісного проєктного бачення Сприяння просуванню України до інтеграції в європейську спільноту в широкому сенсі цього слова теж немає. Європейський Союз декларував, фактично взяв на себе зобов'язання на конференції в Лондоні, дуже важливі стосовно того, що існує середньостроковий план на 4 роки щодо виділення України 50 мільярдів євро на підтримання бюджетних дефіцитів. Це дуже важлива дійсно підтримка, тому що наразі у нас була проблема з тим, як верстати навіть бюджет 2024 року, а зараз ми вже чітко бачимо, які можна отримувати в довгостроковому форматі гарантовано кошти. Але, з іншого боку, фактично це означає, що йдеться про більш-менш аморфну бюджетну підтримку, підтримку дефіциту бюджету, але не сформульовано цільових напрямів, пріоритетів і так далі підтримки саме євроінтеграційного тренду України. Більше того, Сполучені Штати Америки декларували зобов'язання, що вони спрямують значну суму на те, аби облаштувати прикордонні переходи України, прикордонні пункти там і так далі на кордоні України та Європейського Союзу. По суті, видається, що от цей момент україно-європейської логістики, включаючи, до речі, не лише переходи, але й шляхи, там, логістичні пункти, хаби, транспортні системи і так далі, це, власне, і могло бути предметом українсько-європейської взаємодії на даному етапі, тому що це перший дуже важливий крок до просування до європейської інтеграції України. От, на жаль, тобто ми бачимо, що на сьогоднішній день немає достатньої організованості тих видатків, які готовий Європейський Союз спрямувати на Україну. Потрібна європейська стратегія, ми про це вже говорили в наших попередніх коментах, і фактично йшлося вже тоді про так званий план Маршалла для України, в якому Європейський Союз міг би визначати ось ці от пріоритети, як Україна крок за кроком рухатиметься до того, аби стати повноправним членом європейської спільноти. Думаю, що це важливий меседж щодо того, що фактично ці домашні завдання, вони залишилися за нами, всіма партнерами і після лондонського саміту. Важливий результат лондонського саміту полягає в продовженні інституціалізації допомоги Україні. Було проголошено, що ця інституціалізація буде сформована у вигляді мультинаціональної координаційної донорської платформи. Якщо такий інститут вже існує, то це означає, що він сам по собі матиме спроможність підтягувати нові витрати, видатки наших донорів для того, щоб вони могли бути спрямовані на відновлення України. Думаю, що це буде органічним доповненням раніше проголошеному створенню реєстру втрат України від війни, який зараз створено в Гаазі. І крім того, це сигнал до того, що в Україні має бути сформовано симетричну комплементарну структуру цієї координаційної платформи, яка би транслювала координаційні сигнали вже всередині країни, між секторами, між рівнями там домогосподарства, бізнес, регіони і так далі, між регіонами, громадами. Тобто паралельна симетрична інституційна структура має бути сформована в Україні. Наступний важливий сигнал в тому, що на конференції в Лондоні було визнано посилення уваги до рівня бізнесу. Британія запропонувала платформу вартістю 3 мільярди євро на підтримання українських бізнесів, в тому числі їхньої взаємодії із зарубіжними партнерами. Франція оголосила про те, що вона страхує ризики інвесторів, які вкладають кошти в Україну. Ми знаємо, що було рішення платформи МІГА для страхування інвестицій в Україну саме від воєнних ризиків. А так само в Україні було прийнято рішення стосовно того, аби експортно-кредитна агенція була спрямована в тому числі на страхування українських інвесторів, які вкладаються в Україні від воєнних ризиків. Це означає, що от фактично ми можемо говорити про вже інституційне усталення і формування підґрунтя для паралельного треку генерації, концентрації генерації спрямування коштів на відновлення, які рухатиметься вже не по лінії міждержавних зобов'язань, а по лінії і бюджету, да, а по лінії бізнес-проєктів. І в цьому контексті дуже важливо розуміти, що проєкти потрібні вже сьогодні. Ті проєкти, які можуть реалізовуватися навіть в умовах війни, особливо в контексті наявних механізмів страхування. А отже, дуже важливо сьогодні вже конвертувати потребу України у відновленню, формуванні нових стандартів, нових якостей української економіки. І, відповідно, потрібна і спроможність до формування таких проєктів. Спроможність, яку повинні мати і бізнеси. Причому тут треба розуміти, що малі середні бізнеси теж дуже важливо. Спроможність, яку повинні сьогодні мати українські громади, тому що дуже велика частка відновлення, в тому числі, до речі, в комерційних проєктах, вона може проходити через рівень громад. Тому думається, що от наступним таким важливим завданням, в тому числі і іноземної нашої міжнародної спільноти, яка підтримує Україну, має бути саме підтримання ось цього моменту спроможності до стратегування. Це дуже важливо.
Наявність подібних проєктів, вона є важливою передумовою для того, аби посилити спроможність країни до абсорбції коштів, які спрямовуватимуться на відновлення. Тобто, чим більше суб'єктів на території України будуть спроможні генерувати і реалізовувати проєкти, тим більше треків буде виникати, по яких кошти можуть заходити в Україну і втілюватися в конкретні практичні рішення і результати. І в жодному разі тут не можемо говорити про те, що має бути якась концентрація, якась централізація на якомусь дуже централізованому потоці. Навпаки, чим більше потоків буде, тим більш динамічним буде відновлення, тим більше спроможність буде і залучати кошти, і їх втілювати. Що дуже важливо, і це, до речі, так само прозвучало на конференції в Лондоні, що реалізація цих проєктів в будь-якому разі повинна бути узгоджена із головними трендами, які програмами, стратегіями і так далі, які сьогодні функціонують в Європейському Союзі. І фактично, чим більш адекватними українські проекти відновлення будуть цим європейським трендам, а це, перш за все, зелений перехід, це цифрова трансформація, це згуртованість, це вирівнювання територіальне і так далі, протидія кліматичним змінам, тим простіше і органічніше можна буде спрямовувати кошти на проекти відновлення всередині країни. І думається, що це теж дуже важливе завдання і для України, і для українських суб'єктів, і для наших європейських партнерів, в тому, щоб ці точки дотику були знайдені, механізми взаємодії були сформовані, відповідні проекти будувалися згідно з європейськими трендами розвитку. Важливий момент, який теж було декларовано в Лондоні, це посилення уваги до регіонального рівня та рівня громад у відновленні. Знову було, власне кажучи, переозвучено тезу про те, що можливий механізм так званого патронату певних зарубіжних країн, а можливо і муніципалітетів, стосовно відновлення муніципалітетів і регіонів в Україні. Тобто певні області, певні країни, скажімо, відповідають за відновлення певних областей. На мою думку, тут можливо краще говорити про відновлення великих міст, тому що це окрема і дуже коштовна річ. Але цей механізм знову відновлено, увагу до нього. І думаю, що питання спроможності українських громад, особливо на тих територіях, які нещодавно деокуповані, а також які будуть деокуповані найближчим часом, це дуже важлива тема для взаємодії. Ну і нарешті, на завершення, така підсумовуюча думка, яка мені видається теж дуже важливою, Яка полягає в тому, що ось конференція в Лондоні вчергове підкреслила і, власне, зробила наступний крок по сходинках до того, аби в Європі усталилося розуміння, що безпека на європейському континенті, і в тому числі в Україні, яка вже стала невід'ємною частиною панєвропейської безпеки, має конкретні, дуже практичні, в тому числі економічні виміри. А це означає, що формується і дедалі більше розширюється база стейкхолдерів, європейських, зокрема, стейкхолдерів, які практично зацікавлені в тому, щоб ця безпека в Україні, вона була відновлена, щоб вона була твердою, щоб вона була дуже прогнозованою основою для розвитку взаємних проєктів на території України. А це означає, в свою чергу, що видозмінюється попит на систему європейської безпеки, і до тих суб'єктів, які цей попит пред'являють уже, крім, власне, політичного істеблішменту, дедалі більше вступає бізнесовий істеблішмент, потужні бізнесові гравці. А це означає, що вони дійсно вимагатимуть дієвої системи безпеки. І тут, ну, або, скажімо так, НАТО зуміє зробити, перебудуватися і сформувати таку систему безпеки, або тоді виникає попит на якусь іншу, на білатеральній основі, можливо, на мультилатеральній основі систему безпеки, яка буде відмінна від тієї, що існувала до війни, але яка складатиме потужне підґрунтя для безпеки в Україні, для реалізації проєктів в Україні і для того, аби Україна дійсно увійшла як повноправний член європейської спільноти. От, думаю, це саме така якісні зміни, які відбулися в розуміннях наших європейських партнерів, у зацікавленостях бізнес-партнерів стосовно миру в Україні на основі перемоги фактично України. Фактично це і є те, що спонукає нас бути переконаними в тому, що Україна неодмінно переможе і буде членом європейської спільноти.